Добрий вечір. Сьогодні у нас знову ключик забираємо, як завжди, перше відео в звичайному режимі, друге в сповільненому. По новинам, не знаю, що сказати, коли буде лістинг. Перше. Друге, чи потрібно робити всі досягнення там, де карти, що потрібно мати сто друзів, всі карточки до двадцять п'ятого рівня, не знаю, народ. Вибачайте, таких новин ні від кого почути не можна. І тому нічого нового вам не скажу. Скажу так, качайтеся далі, я думаю, скоро лістинг буде. Ще з одних класних новин, що Маск Імперія сказав, що буде ліститись в кінці вересня, на початку, на початку жовтня. Тому я думаю, Маск Імперія це, мабуть, буде один з проєктів, які залістяться швидше, ніж всі інші. Ну, я покладаю на це надії. Тому всім гарного дня, вечора, до побачення.